До кави з апельсиновим соком можна ставитись по-різному. Її можна любити, можна хейтити, але той факт, що вона надзвичайно популярна, беззаперечний. А що якщо змішати каву з якимсь іншим соком, наприклад, томатним? В сьогоднішньому відео я приготую 8 напоїв на основі еспресо та різних соків, спробую кожен і, можливо, знайду свого нового фаворита серед літніх напоїв. Мене звуть Денис, і я вітаю вас на каналі Brew Odyssey та запрошую разом вирушити у захопливу подорож світом кави. Від зернятка до горнятка. Підіймаємо вітрила! Поєднання кави з цитрусовими соками рецепт зовсім не новий, хоча й виділити якесь одне походження важко. Першим мені на думку спадає кава з провінції Мазагран, що в Алжирі, де ще в 1840-х роках під час французької інвазії придумали подавати каву з медом та свіжовичавленим лимонним соком. Зараз, принаймні в Україні, мабуть, немає жодної кав'ярні, де по одній з позицій літнього меню не була оранж кава, вона ж бамбл і так далі. Тобто кава з апельсиновим соком. Особисто я ставлюсь до неї, досить скептично, мені там не завжди вона не зовсім подобається, хоча пару разів я куштував каву з свіжовичавленим апельсиновим соком, і це було просто вау. Але загалом оранж кава – це не те, що я п'ю зазвичай. З іншого ж боку, я пробував варіації з іншими різними соками, наприклад, вишневим, і оце мені прям залітає. Тому для себе я вирішив провести експеримент, я купив 8 соків і вирішив спробувати, як же кава буде смакувати з ними і, можливо, буде якесь неймовірне просто поєднання. Проте я також вирішив зробити одне екстравагантне, я думаю, поєднання – кава з томатним соком. Не знаю, як це буде. До речі, у мене є от як просто томатний сік, так і томатний сік зі смаком квашених огірків. Ну, я думаю, що з квашеними огірками це буде вже прям занадто екстравагантно. Хоча один раз я куштував каву, яка мені віддавала квашеними огірками, тому, <laughs> можливо, воно було б і непогано. По сокам ми пройдемось по класиці. У нас є апельсин, у нас є вишня, у нас є гранат. Також я взяв яблуко, грейпфрут, виноград, ананас, ну і, звісно, томатний сік. В якості кави я сьогодні обрав Ідеаліст. Це у нас регіон Індонезія, Західна Ява, анаеробна ферментація і по смаку у нас тут тропічні фрукти, червоний какао, нотки білого рому. Ну, я думаю, що сама по собі кава смакуватиме чудово, а от як в поєднанні з соками, дізнаємося. По рецептурі, скажу вам чесно, навіть там не гуглив, не досліджував рецепти. Ми будемо користуватись тією ж формулою, що була і в еспресо-тоніку. Ми беремо склянку, засипаємо туди лід, 120-130 мл соку і шотик еспресо. Еспресо в моєму виконанні це 16,5 грам кави, помел під еспресо. І на виході будемо мати десь 33 грами еспресо. Поєднуємо це все і будемо куштувати.
Тож, друзі, наша сокова кава вже готова. Зараз будемо куштувати. Виглядає цікаво. Від дечого мені вже прям хочеться його спробувати, дечого я боюсь. Але зараз будемо куштувати. Стоять вони в такому ж порядку, як і стоять за мною. Єдине, що тут зліва направо, там справа наліво. Першим ми скуштуємо класику, це оранж кава. Дуже класно вийшло поєднання цієї кави та апельсинового соку за рахунок того, що апельсиновий сік своєю кислинкою він ще більше підкреслив кавову кислинку. І у нас виходить дуже такий збалансований напій цитрусовий з нотками от ромовими, такими алкогольними і з нотками тропічності. Але класно, дуже класне поєднання, конкретно от з цією кавою, тому що, самі розумієте, з кожною кавою буде смакувати по-різному, з цією кавою мені смакує класно. Наступним у нас буде виноградний сік. Отут же мені цікаво спробувати, бо такі поєднання ніколи навіть не бачив. Ну, вийшло насправді не дуже. Я люблю виноградний сік, але виноградний сік, він повністю забив всі кавові нотки, які є в цій каві, окрім гірчинки. І фактично ми п'ємо виноградний сік з кавовою гірчинкою, але окрім виноградного смаку майже нічого більше не відчувається. Так, конкретно з цією кавою, а може і загалом насправді не дуже, тому що виноградний сік дуже сильно забиває смак кави, і воно тільки одне одного псує. Вишнева кава. Ну, вишневу каву, як я вже раніше казав, я вже куштував, і я її дуже люблю, тому круто. Тут немає надмірної солодкості соку, але при цьому, знову ж таки, вишнева кислинка в поєднанні з цією кавовою тропічністю цієї кави конкретно дуже класно одне одного доповнюють. Тут це поєднання, от як, наприклад, у винограді, воно не відчувається чимось надлишковим. Вишня тут вже не забиває каву. Вони дуже класно балансують і доповнюють одне одного. Наступний на черзі гранатовий нектар. Каву з гранатовим нектаром я насправді також вже пив. Ну, зараз спробуємо, можливо, щось змінилось, бо я не прям фанат, але мені просто не дуже подобається гранатовий сік, тому я думаю, проблема, скоріше все, в цьому. Дивіться, тут історія насправді така ж сама, як з вишневим соком. Якщо вам подобається гранатовий сік, то вам зайде дуже класно кава і гранатовий сік одне одного доповнюють. Немає оцієї солодкої надлишковості соку, але при цьому підсилюється І доповнюються оці тропічні кислинкові ноти, і дуже прикольно смакує. Але знову ж таки, я просто не фанат гранатового соку, тому для мене це не прям така ідеальна історія, але смакує непогано. Ну, знову ж таки, з усього цього, порівняно з виноградовим соком, поки що все смакує класно. Наступний на черзі у нас грейпфрут. Для цього відео я не купував ще й лимон, але знову ж таки згадував каву з Мазаграну. Там якраз у нас лимон і мазагранова кава загалом смакує добре, тому я думаю, що грейпфрут зі своєю терпкістю має дуже класно доповнювати каву. Так, з грейпфрутовим соком дуже круто. Мені навіть більше подобається, ніж апельсиновий сік. За рахунок оцієї грейпфрутової терпкості це смакує краще, для мене смакує краще, ніж з апельсиновим соком. Оця терпкість дуже класно доповнюється тропічними нотками. І при цьому тут же кавова гірчинка, вона вже не настільки виражена за рахунок цього поєднання з терпкістю, грейпфрутовою гірчинкою, я так розумію. І за рахунок цього воно балансує ще краще, ніж з апельсиновим соком і з іншими соками. Тому, блін, з грейпфрутом реально круто. Раджу спробувати. Так, далі у нас іде яблучний сік. Я не маю сумнівів, що це буде на смак класно, тому що я вже в минулих відео пробував каву з живчиком, каву з моршинською лимонадою яблучною. Тому я думаю, що це буде круто. Давайте скуштуємо. Так, прикольно. Тут воно більше освіжає, я б навіть сказав, ніж попередні всі варіанти. Оця яблучна свіжість, солодкість, до речі, дуже класно освіжає. Єдине, що мені не подобається, що надто, як на мене, виражена кавова гірчинка в цьому поєднанні, але дуже класно освіжає. Проте я б сказав, що якщо є варіант спробувати каву з яблучним соком, чи там каву з живчиком, чи з моршинською лимонадою яблучною, я б обрав газовані варіанти, бо вони все-таки більш освіжаючі. І там, особливо в моршинській лимонаді, там дуже класно виражені. Може, хімозні, не знаю, але яблучні нотки там виражені дуже класні. Але також серед сокових варіантів це дуже класно, мені подобається з яблуком. Ананас. Ну, я дуже люблю ананас, ананасовий сік. Тут у нас в каві тропічні є смакові нотки, тому, думаю, в поєднанні має бути круто. Блін, це топ. Мені подобається. Блін. <laughs> Реально дуже класно. Єдине, що, скоріш за все, в пропорції треба трошки більше ананасового соку. Але як вам подобається, звісно. Мені хочеться от більше трошки ананасності, але дуже класно. Можливо, за рахунок того, що я дуже люблю ананасовий сік, але в поєднанні з тропічними нотками цієї кави дуже класно освіжає, дуже ананасно, мінімально кавово, мінімально з гірчинкою. Хочеться трошки більше ананасу для солодкості, але, блін, класно.
Так, і наш останній варіант найекстравагантніший. Кавова Мері, якщо можна так назвати, кава з томатним соком. Я, знаєте, я подумав, що помідор, в принципі, він же трошки солоденький. Тут є в соці трошки солі, але ми пам'ятаємо, для тих, хто дивився мої старі відео, хто не дивився, подивіться відео про сіль, як сіль може змінювати каву, що сіль з кавою взагалі-то поєднується і поєднується дуже класно. Тому, можливо, я шукав мідь, а знайду золото. Ну, пахне цікаво, це поєднання томатів і кави. Добре, давайте скуштуємо. Ну, ви знаєте, на подив, на мій подив, я думав, що я зараз просто вибіжу від того, що скуштую, бо мені стане погано. Але це однозначно цікаво. Це непогано, це смачно, і комусь однозначно таке поєднання сподобається. Знову ж таки, от за рахунок того, як взаємодіє сіль і наші рецептори гіркоти. Дуже томатно. Томатний сік, він, в принципі, в більшості своєму, він забив смак кави. Сіль у нас тут, очевидно, приглушила оцю гірчинку кавову. І за рахунок цього у нас дуже класно балансує це все на язиці. І оці томатні нотки з кавовими нотками, взагалі от без гірчинки, саме от первинний кавовий смак поєднується з томатним смаком і дає на виході дуже, дуже цікаве поєднання. Це, знаєте, це, мабуть, кава ж взагалі це ж дигестив. Її вживають для того, щоб покращити травлення. Я думаю, що оце от можна замінити напоєм, котрий вживати або перед, або під час прийому їжі. І воно мало того, що буде тонізувати, бадьорити, охолоджувати, ще й буде допомагати з травленням. Це однозначно цікаве поєднання. Я от дуже раджу спробувати. Я впевнений, що це поєднання знайде своїх поціновувачів. Так, можливо, це не напій на кожен день, це не такий десертний напій, як кава і апельсиновий сік, але, блін, це неочікувано круто. Тож, друзі, неочікувано для себе я знайшов цікаві поєднання кави з соком. Сподіваюсь, вам було також цікаво і сподіваюсь, після цього відео ви захочете проекспериментувати. Кава з томатним соком однозначно рекомендаціон. І взагалі, Всі варіанти, які я сьогодні спробував, насправді думаю, що комусь та й залетять, знайдуть своїх поціновувачів. Окрема історія з виноградом. Ну, щось мені от не йде виноградна кава. Все інше прикольно, цікаво, щось прям неочікувано цікаве, як томатний сік, тому раджу спробувати. Особисто мої фаворити – це вишня, ананас, грейпфрут, апельсин, ну і томатний сік, як щось, ну, неочікувано цікаве і поєднання, котрого ти просто не очікуєш, що воно буде працювати, а воно, блін, працює, і це <laughs> реально непогано. Тому раджу вам спробувати. Тож пишіть в коментарях, як ви взагалі ставитесь до кави з соками, ставте лайк, якщо це відео було вам цікавим, це допомагає просувати мої відео. Дякую вам, що були сьогодні зі мною, та скоро зустрінемось в нових відео нашої кавової Одіссеї. Ух, хто б міг подумати.